Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Давненько ми не оглядали якісь класні стартери, так що сьогодні у нас на столі новенький стартер Єресі Хоруса, Legiones Astartes Battle Group. Ось такий він займає майже весь мій робочий простір. Цей стартер люб'язно надав мені наш соклуб Яник, передаю йому привіт. Стартер дійсно класний, мені він дуже сподобався, важкенький. Так, як би вам це показати, саму коробку пошвидше. Так, ось що в нас тут є. 30-ка Space Marine в броні МК-3, Land Raider Proteus та Dreadnought Deredeo. Deredeo — це в нас перша його поява в пластику та саме Land Raider цього і піхоти МК-3. Раніше наче була якась, бачив Space Marine під ультру, наче колись випускався старий МК-3 в пластику, але я не певен, що він був пластиковий. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну що ж, перейдемо до вмісту самої коробки. Нам тут накидали дуже багато стандартних декалей під синів Хоруса та під імперських кулаків. На жаль, поки під інші легіони ГВ цього не робить, вони продаються окремо. Підставка, набір ось підставок, підставочка для нашого Дредноута Дередео та підставки для наших хлопців 32 мм стандартні. Ливників тут дуже багато, коробка важкенька, постараюсь вам все так максимально швидко показати. Є у нас інструкція. На цей раз інструкція приємна, глянцева. Я не мав попередній стартер, не маю з чим зрівняти. Але на цей раз вона глянцева, вона приємна, вона не чорно-біла, як це було в техніці. Вся техніка Єресі, наскільки я знаю, окрім ось цього, зустрічалася мені тільки в чорно-білому форматі. Інструкція, до речі, я по ній пройшовся, досить доступна, приємна, зрозуміла, ніяких важкостей там немає. Так, що ж у нас тут новенького? Ви подивіться. Це 30 маринчиків МК-3. Ось так вони виглядають, цілих 6 ливничків. Тобто на одному ливничку 5 хлопців, які постійно дублюються. Але come on, це ж Єресь, це нормально. Так, роздивимося їх поближче. Ось така у нас броня МК-3, без якоїсь особої геральдики, сіра така у нас броня в сірому пластику. Подобається, що хоч черепки на них намалювали. Ніяких тобі тут аквіл, ніяких символів імперських, нічого тут немає. Ще мені подобається, як тут виконані старі болтери. Єресові болтери дійсно класні. Та ця броня ідеально підійде для ДГ, залізних воїнів, імперських кулаків, синів Хоруса та подібного. Не скажу, що технологічно по беку ця броня розраховувалась максимально броньованою спереду для лобових атак і штурмів. Так, дивимося. Фішечкою МК-3 є їх бекпаки. Вони не такі, так як ви звикли бачити на карланах, на кшталт МК-6, МК-5. Це ще старий тип, ось такі вони класні. І тут ви, в принципі, можете розуміти, з чого пішла стилістика всього Девгарду.
Стандартні наплічнички виконані одною деталлю. Привіт, нормальний Warhammer, коли в МК6 це було з двох половинок. Шоломи одне мені не подобається. Шоломи класні, тільки мені не подобаються саме по стилю ці пімпочки. Нагадують чимось Німеччину і Прусію Першої світової. Ну, на любителя. Відмічу, шоломи бувають асиметричні, це дуже добре. Та в болтерів є відкриті магазини, це цікаво. Ось такі у нас шоломи. Поставили нам сюди навіть лисі голови. Маю певну думку, що обличчя лівого хлопця це у нас Альфарі, якого піхають постійно во всі набори ГВ майже. З технікою в мене таких уже дуже багато. В МК6 теж наче таке було. І цей хлопець в респіраторі наче в нас уже був. Так, дивимось далі. Все збирається по нашій самій любимій, в скобочках ні, схемі Члененка. Вона не є самою приємною, але не думаю, що тут потрібен якийсь репозінг, коли ви зберетесь на стіл вивалити 30-50 однакових мініатюр. Так, ось ця краса вся виглядає. Тут є ще в нас ось наколінники, вони виконані будуть одною деталлю. Ну і все досить доступно, руки, в які вклеюється болтер. Поки це не збирав, збирати не буду, не моє. Але самому цікаво потім буде почути, як це все відбувалося. Так, це у нас були хлопці МК3, досить хороші, приємні. Нам тут навіть поклали дуже багато апгрейд паків. На відміну від хлопців МК6, нам дали апгрейд паки з важкою зброєю. Ну і тут у нас всього-навсього, дивіться так, це під кожну тактичку нам поставили 3 апгрейд паки. Це апгрейд пак сержантський, як його ще називають. Цей апгрейд пак я розглядатиму не вперше, але для вас я зроблю це ще раз. Нам поставили голови для наших сержантів, для нашого комса, класний єресевий плазмопістолет, куча декору у вигляді всяких сувоїв, гранат, патронів, різні декоративні штучки, якими ви можете виділити офіцерів. Просто шикарний штандарт. Ось таке знам'я є в мене в моїй тактиці. Класний Power Sword. Дуже крутий, мені він подобається. Так, ще у нас фішечка є в тому, що у нас є штики. Тут в нас тільки штики. Пило штиків я на ливниках ніде не знайшов, вони, виходить, тільки в МК6 були. Тут також можна зібрати або силову клавсу, ось від неї кіхті, або ж ми можемо зібрати тут силовий кулак. Ось стосовно він на нього ставиться або клавса, або пальці. Так, це в нас для комса ось цей сервочереп, дуже хороший класний біц. Рано чи пізно я такий десь на техніці використаю, давно хотілося. Так, ну і підсумочки, гранатки, пістолети в кобурі, гранати і ауспекс. Ауспекс, до речі, цікавенький. Так, таких у нас ливничків є 3.
І те, чого мені не хватало в попередньому наборі, в попередньому стартері, саме ось пластиковий апгрейд пак з важким озброєнням і спеціалізованим. Тобто подивіться, що в нас тут є. В нас тут є здорова класна плазма, в нас є вогнемети, в нас є волкідна зброя. Причому волкідки, я погано розбираюсь в них, але дивіться. Тут є наче як волкідний бластер і волкідний карабін. Якщо я правильно шарю, якщо ні, то відпишіть, будь ласка, в коментарях. Далі. Є в нас єресева мельта, є в нас роторки. Спершу я подумав, що це Reaper Autocannon, але ні, в Єресі ця штука називалася роторкою, і до неї окремо клеїться магазин. Ось така в нас це вся краса. Тут у нас вже половинки ствола для волкітки. Тут їх просто подивіться, скільки нам тут всього ГВ накидало. Де ж ви, хлопці, були раніше? Чому ви не ставили раніше нам класні апгрейд паки? Ну що ж, ми завершили огляд піхоти, переходимо до більш важких речей. Тут у нас на двох ливничках знаходиться наш Deredeo Dreadnought. Я планую вам зробити, до речі, відосик про дредноутів. Якщо хочете, то пишіть в коментарях. Що ж у нас таке Deredeo? Якщо коротко, це є експериментальний важкий дредноут, на якого ставили різні важкі штуки, і в нього є дуже багато спільних рис із Контемптором. Ну, я не буду в бек поглиблюватися дуже, бо це відео затягнеться, то я вам покажу, що в нас тут є. Збирається він досить цікаво, як Контемптор, тільки трошечки більший. Так, ось його шолом з двох половинок, елементи конструкції ніг. Фішечкою його є дизайну те, що він схожий на летючу тарілку на ніжках. Ну, ми його, в принципі, так і називаємо між друзями. Є в нього багато закачок. Тут у нас ще, кстати, ноги в нього збираються ідентично, як це було у Контемптора, тільки вони більше. Досить цікавий ергономічний дизайн, такий футуристичний, якщо ми глянемо на Єрісь, то всі ці угли, всі ці штуки досить цікаво виглядають. Подібних на нього моделей, окрім Контемптора, я не бачив. Ну і тут у нас всюди розкидані елементи озброєння. Це можуть бути вогнемети, волкітки, можуть бути болтери. Ось такі у нас короткі болтери. Так, і ось це у нас все ось так збирається. І ливничок другий, це у нас основний з озброєнням. Воно у нас продубльоване під кожну руку. Що ж у нас тут є з цікавого? Ось така у нас шикарна автопушка. Такі б штуки я б хотів на лицаря свого поставити. Далі, що у нас є? Є у нас елементи ракетниці, така ж сама ракетниця ставиться і на Контемптор. Далі. Це вже у нас магазини від наших автопушок. Елементи плазмагармат. Ідемо далі. Тут у нас, по ідеї, мають бути ще волкітки, але я не певен. Так, ось у нас плазма.
Так, кабелі. Ось так ця вся штука збирається. Поки не зрозуміло, поки розкидано все на ливничках. Ось така у нас крута штука. Рано чи пізно я собі такий візьму. Чисто для колекції, але можливо і грати ним буду. Так, ось така у нас все краса. Ну і по класиці в автопушок стволи збираються з двох половинок. Так, це у нас був Дередео. І переходимо далі. Фішечкою цього набору є те, що нам тут дають повноцінний лендрейдер. Ось такий у нас лендрейдер. Так. Швидко пройдемося по стандарту. Це ви вже бачили в мене на каналі разів 5-6. Це є стандартний ливничок апгрейду. Тут у нас стандартні люки, озброєння для нашого танкіста, який сидить за комбіком або штурмболтером. Два танкіста можна зібрати. По стандартну ракетниця. Отвал, який для цього танка вам не підійде, у вас буде тут свій. Місла, димовухи, все по класиці. Так, ідемо далі. Що складається наш Land Raider? Є у нас такий ливничок, він ще навіть підписаний Land Raider, так як часто в багатьох наборах Єресі ливники суміжні. Тобто деяке озброєння з одного танка підходить на інший і ливники підписані. Ну, це в нас Land Raider. Так що ця штука буде у вас і в Land Raider. Єресевого саме типу. Ще плюсом цього ливничка і озброєння є в тому, що якщо я вам тут знайду, звичайно, це, ось ці половинки, воно буде збиратися у вас так, що ви зможете легко міняти зброю без магнітів, ви будете просто... Я вам зараз покажу навіть на своїх зібраних. Ось тут у вас буде таке кріплення, яке просто вставляється, ви обертаєте його, і воно у вас буде нормально триматися. Це у нас безмагнітна система, за що я дякую ГВ. Так, у нас тут наші спарені ласки. Ласки у нас просто офігезні. Завжди їх любив. Стволи для них, самі корпуса. Дуже багато шлангів, проводів. Дам вам велику пораду. Слідуйте чітко інструкції, дивлячись, яка саме ліва, яка права, бо у вас можуть виникнути потім саме проблеми із цими елементами, щоб ви могли це все правильно склеїти, щоб воно у вас встало все на місце ідеально. Ну і відмічу ось ці штучки, такі ж самі кріплення будуть і в Спартана, і в Кратоса, тільки в нього чуть-чуть інші, але вони входять в один ливник. Тобто на ливнику Спартана у вас буде і кріплення і для Кратоса, гармати в них абсолютно одинакові, як і тут. Ідемо далі. Так, це вже у нас буде корпус, це те, що я вам говорив. Тут буде вже в нього такий свій отвал огорожа. Елементи конструкції. Так, збирається він, як і Спартан, половинками, шматочками. Не сама приємна зборка, треба дуже все рівно клеїти, все чітко слідувати за всьому, бо під вагою деталі можуть одна на другу надавити і вони можуть з'їхати.
Так, це в нас збирається ось так. Сюди ви ставите на це кріплення свої гармати. Це вже у нас передня частина, ви бачите її всередині. Ось верхня і нижня деталь рампи, тобто у нас тут малесенька ось така рампа. І стандартна ця мені дуже нагадує по розмірам рампу із рінки. Здається, в Спартана була більша. Сам дах корпуса. Сюди ви будете вставляти башенку з додатковим озброєнням. Елементи корпусу. Так. Що тут ще можна з такого показати? Ну, це вже вид із середини. Це вже буде днище. Так, переходимо далі. Ось. Це вже в нас такий ливничок у мене був Спартана, тільки там, як ви тут склеїте просто дві половинки, а в Спартана будуть ще розширювачі, які його роблять довшим. Там практично майже все одинакове. Так, по стандартну двері, які ви можете надрукувати або замовити десь литво для свого легіону. Символіка синів Хоруса та імперських кулаків. Тут буде особливий танкіст, про нього я говорив в обзорі на Спартан. Декор. Декор, до речі, мені подобається. Свій я Land Raider ще не дозбирав, але декор буду використовувати однозначно. Ну, саме елементи, які роблять нашого особливого танкіста особливим, різні ауспекси і 3D-карта. Символіка синів Хоруса і імперських кулаків. Дивимося далі. Деталі тут дуже масивні, дуже великі, тому вони виконані саме в розділеному вигляді, бо якщо б вони були цілі, прийшлося б робити багато прес-форм і їх робити більше ливників. А соответственно, більше пластику витрачати. І останнім ливничком це є в нас стандарт. Це в нас гусениці, вихлопні труби, елементи двигуна, спарена ласпушка, яку ми можемо замінити на болтер або на вогнемет. І це все в нас ставиться в ось цю малесеньку башенку, яка буде в нас на криші. І елемент днища. Так що ось по набору це в нас було все. Надіюсь, вам було цікаво, інформативно. Подякуємо Яну за надану коробку. Ще раз вам дякую за перегляд. Постараюсь робити вам відоси набагато чаще. Так що всім щасти, бережіть себе.